Розпаковка. Купила сьогодні десять яєць. п'ятдесят п'ять гривень. Волинська область. Гарні, великі. І ціна така. Ну, але вони ж не домашні. А тут дзвонить мені сусідка Наталка і каже: хочеш домашні яйця? Звичайно, хочу. Ось такі гарні домашні яйця принесла мені Наталя. шістдесят гривень. Повторюю, Волинська область. А яка ціна яєць у вас? Цікаво би було знати. Тепер я маю п'ятнадцять яєць. Пенсіонерка багата. Завтра щось придумаю, що з ними можна робити. Дуже цікаво знати, з якої області ви і яка ціна у вас яєць в магазині, і яка ціна домашніх яєць.